Поверніть героїв додому. У центрі Хмельницького рідні військовослужбовців, котрі перебувають у російському полоні або вважаються зниклими безвісти, провели уже традиційну акцію підтримки. Поруч зі світлинами своїх близьких люди тримали в руках десятки плакатів із закликами до влади та міжнародної спільноти задля повернення українських захисників додому. Серед інших дружина жителя Хмельницької громади Павлюка Віталія. Чоловік зник безвісти тринадцятого травня минулого року на Куп'янському напрямку. З того часу жінка про коханого не знає нічого.
Ну, він казав, що він буде виходити на е, е, позицію, але м, більшість говорили, що він ну, буде е, не іменно на бойовому, а копати окопи, ну таке. Так вийшло, я так поняла, що там не було кому, чи як там, ну так говорили. І, і виходить, що він пішов. І з того моменту нічого ніхто не говорить. Я думаю, що потрібно більшість структур визивати, щоб вони бачили і знали, що, ну, що от ми стоїмо не просто так, ми шукаємо рідних.